Вітаю всіх гостей та фоловерів мого каналу Meduza Gadget. Мене звати Сергій Пономаренко, і це відео буде відрізнятись від тих, які ви звикли бачити на моєму каналі. У мене в руках електронна викрутка, яку мені надіслали з Китаю безкоштовно, тому я хочу комусь із моїх підписників її подарувати. А умови будуть в кінці відео. Це доволі компактний набір, який в першу чергу буде корисним для людей, що займаються ремонтом невеликої техніки типу смартфонів або планшетів. Зараз покажу детальніше. У комплекті сама викрутка, зарядний кабель USB Type-C, інструкція і набір із 46 насадок, біти різних форм і розмірів. Все це в акуратному кейсі, який, до речі, пластиковий, і закривається на засувку. Біти тримаються в кейсі на пластикових зажимах, зручно, коли все на місці. Викрутка легка, в руці лежить зручно, кнопка запуску одна, вона розташована збоку, при натисканні включається індикатор на корпусі. До речі, корпус самої викрутки також пластиковий. Не знаю, наскільки це критично, бо я думав, що це буде метал. Живиться від вбудованого акумулятора, заряджається через Type-C, на одному заряді можна зібрати кілька пристроїв. Відчуття потужності невисоке. З простими задачами справляється, але для чогось складнішого краще мати щось потужніше. Біти стандартні, є як плоскі, хрестові, так і спеціалізовані типи, наприклад, трикутні або зіркоподібні. Для ремонту дрібної техніки, електроніки чи окулярів саме те, що треба. Матеріал бітів – сталь S2. Як довго прослужать, побачимо, але на вигляд нормальні. Викрутка не дуже гучна, вібрація є, але не критична. Оберти не швидкі, більше підходить для акуратної роботи. Кейс зручний, усе розкладено логічно. У кейсі також є спеціальний відділ для різних дрібних деталей, і там вже знаходяться пластикові медіатори різного калібру для ремонту смартфонів. Плюс у кейсі є два отвори для намагнічування і розмагнічування біт. Ціна за набір $15. Багато це чи мало, напишіть у коментарях, але для моїх підписників є шанс отримати цей набір абсолютно безкоштовно, виконавши прості умови у описі під цим відео. Напишіть у коментарях, для чого вам потрібна ця викрутка, поставте лайк під відео і підпишіться на мій Тікток. Результати будуть у прямому ефірі дуже скоро, тому нехай пощастить саме вам.